Про ситуацію на сході України у зоні проведення антитерористичної операції полковник Андрій Лисенко, речник Міністерства оборони з питань АТО. Пане полковнику, прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події в зоні проведення антитерористичної операції та про тренування і навчання українських військових на полігонах. На Луганському напрямку минулої доби бойові дії розпочалися одразу після опівночі, коли бойовики здійснили обстріли станиці Луганської та її околиць зі стрілецької зброї та гранатометів. В Станично-Луганському районі сталося ще два епізоди порушення режиму тиші, зокрема в Сизому вогонь відкривали ворожі снайпери. У Катеринівці окупанти провели короткий мінометний обстріл і пізно ввечері ворог активізувався у Кримському, де здійснив три обстріли, один з яких був мінометним. Всього минулої доби на Луганському напрямку сталося 8 обстрілів, два з них із мінометів. На Донецькому напрямку минулої доби окупанти відкривали вогонь з важкого озброєння в районі Світлодарської дуги, на Горлівському периметрі та поблизу Авдіївки. У Миронівському та Верхньоторецькому ворог застосував міномети та озброєння БМП. Найбільш напружена ситуація спостерігалася в районі Авдіївки. Там ворог провів 4 обстріли з важкого озброєння, в тому числі 2 з гаубиць калібром 122 мм, випустивши по позиціях Збройних сил України більше 80 снарядів. В Троїцькому та Пісках окупанти відкривали вогонь виключно з легкого озброєння. Всього на Донецькому напрямку відбулося 12 збройних провокацій з боку ворога, зокрема 7 з важкого озброєння. Маріупольський напрямок. Більше 70% епізодів порушення режиму тиші припадають на ділянку фронту Павлопіль-Широкине. Вчора російсько-окупаційні війська провели 3 мінометні обстріли у Водяному і ще один у Гнутовому. У Красногорівці та Мар'їнці окупанти неодноразово здійснювали збройні провокації з гранатометів та озброєння БМП. Також вогонь вели і ворожі снайпери. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку відбулося 32 обстріли з боку ворога, 4 з них із мінометів. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув, троє воїнів отримали поранення під час обстрілів.
Орджонікідзевський районний суд Маріуполя заочно засудив до 15 років позбавлення волі бойовика Захара Бобарикіна, також відомого на прізвисько Гюрза. Фігурант справи в минулому служив у Збройних силах України та іноземному легіоні Збройних сил Франції. Він вступив до лав російсько-окупаційних військ у 2014 році та пройшов спеціальну підготовку в окупованому Севастополі у бригаді морської піхоти російських Збройних сил. Бобарикін спочатку став особистим охоронцем одного з ватажків бойовиків Пушиліна, згодом посівши посаду начальника штабу диверсійної групи «СВАТ». За успіхи в роботі цей бойовик отримав відзнаки від своїх господарів – це нагородний пістолет та орден. Співробітники Служби безпеки України задокументували, що Гюрза разом з іншими диверсантами підготував та скоїв у листопаді 2014 року теракт на блокпосту сил антитерористичної операції у Маріуполі, внаслідок якого загинуло двоє військовослужбовців Національної гвардії України. Також бойовик під кураторством Інала Ардзінби, це радник адміністрації президента Росії, а також Владислава Суркова, помічника президента Росії, координував підготовку диверсійних груп на Одещині, мріючи про створення квазідержави Одеська Народна Республіка. Зараз Бобарикін переховується на території Російської Федерації. Вчора на контрольному пункті пропуску у Новотроїцькому українські правоохоронці затримали чергового бойовика з так званої ДНР. За кермом вантажівки, зупиненої для огляду, був чоловік з бойовим минулим у батальйоні «Оплот». Після 4 місяців так званої служби у лавах ворога він повернувся до підконтрольних українському уряду територій та влаштувався працювати далекобійником. У правопорушника було вилучено військовий квиток та інші документи, які підтверджують його участь у незаконному збройному формуванні. У селищі Первомайське Донецької області оперативники СБУ знайшли 3 гранати РПГ-22, 4 протитанкові та 2 протипіхотні міни з детонаторами, понад 6 кілограмів вибухівки у шашках, 4 постріли та 9 порохових зарядів до гранатомета РПГ-7, 5 електродетонаторів та більше ніж 11 тисяч набоїв калібром 5,45 мм. Все озброєння та боєприпаси буде передано на облік до Збройних сил України.
У Харкові національні гвардійці покращують вміння зі стрільби з табельної зброї. Перед практичним виконанням кожен військовий здав нормативи з розбирання та збирання зброї, виконання вправ та заходів безпеки при стрільбі. Там же у Харкові проходять навчання і з топографами. На заняттях розгорнули питання роботи на електронних засобах з сучасними програмним забезпеченням, використання аерофотознімків в службовій діяльності та дешифрування різних об'єктів. Також в ході навчань гвардійці виконували тактичні задачі з військової топографії. І вчора через контрольний пункт в'їзду-виїзду Новотроїцьке прослідувало 23 вантажних автомобілі з гуманітарною допомогою від агенцій ООН до окупованих територій Луганської області. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Станом на зараз запитань і уточнень немає. Дякую дуже, пане полковнику, за інформацію.
Так, дякую всім за увагу.
Наступний брифінг по ситуації у зоні АТО завтра о 12:30. Дякую всім.